Всім привіт! Коротше, вигнав я цього рогатого на прогулку, як би мовити. Чіпив до нього таку борону, вала кинув, щоб його не крутило вліво-вправо. Будемо трохи рівняти наші борозди. Ось временно на постоянно. Ну, то, що робиться временно, то на постійній основі залишається. І будемо пробувати щось робити. В общем, борону я зняв, мотоблок якби заглушив. Город якби я робив у два сліди. У нас пройшли великі дощі, і воно щось так заплескало. Я її нагрузив вже після на ту борону, але вона все одно не йшла так, як положено. Зайшло там на сантиметрів, я знаю, 10, може 15. Ну, в мене після пшениці, і воно, ну, повитягувало трохи хоча б пшеницю оту. Ну, але вам кому сподобалось моє відео, якби ставимо такий гарний лайк, бо ж я ж від ваших лайків трошки статок заробив. Ось я заробив, мотоблок купив і куплю ще, якщо ви ще мені налайкаєте. Так що ви поняли, ставимо лайкосик. Всім гарного настрою.